Привіт! З вами Rainbow Loom в Україні, і сьогодні у нас перший відеообзор. У кожному каналі по Rainbow Loom є відеообзор по якомусь набору. Я теж хочу показати відеообзор по найпростішому набору, ось такому. У нього навіть немає назви, просто найпростіший набор Rainbow Loom. Резинки видно з іншого боку. То таки давайте відкриємо. Він в формі чемоданчика такого. Бачите, тут є такі запанки. Ми ці запанки відкриваємо. Так, оп. Вони легко досить відкриваються. І всередині на першому плані у нас інструкція. Інструкція англійською мовою. Тут розповідається, як зробити ось такий браслет. Дуже легко. Далі ми бачимо монстр станок. Найпростіший монстр станок. Білий. Далі під монстр станком у нас лежить крючок. Досить міцний, не, такий не гнеться, зразу видно. І міні-станок. Далі у нас йдуть резинки. Резинки дво, двох просто однотонні. Далі резинки. Кольор там полосаті, бачите? Тут так от полосата. Ось тут полосата. Далі йде чорний, знов полосата, знов полосата, рожеві, знов полосата, фіолетовий, знов полосата, червоний, полосаті, полосаті. Ну, взагалі ось так. Мало резинок, кольорів точніше, але взагалі дуже великий вибір. Ну, точніше, кольористика велика. А, ну, здається, все. А, також я хотіла вам показати, на крючку є, напевно, як на всіх крючках, ось така штучка. Ви запитаєте, чому? Дуже легко. А ця штучка, щоб запирати частини вашого станка. Ось так, оп. У наступному нашому уроці я покажу, як це робити. Наступний урок у нас буде, як зробити трійний риб'ячий хвіст. Чекайте! З вами була Марта, Rainbow Loom в Україні. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Все. Пока! Або до побачення!